Після легкого дотику руки майстрині до пелюстки гербаризованої квітки або листя дерев із додаванням креативної ідеї на папері оживали справжні картини. Вони дихали не фарбами, а створеними природою рослинами. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького за ініціативи Культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» відбувся майстер-клас із традиційного японського мистецтва, яке перекладається як пресована квітка – ошибана. Йому вже понад 600 років.
Головною умовою, аби їм займатися, повинна бути медитація, тобто випромінювання людиною спокою, позитивною енергетикою. Саме в цьому стані створюються картини, декоративні пано з пресованої флористики у вигляді сухоцвітів, у вигляді різнотрав'їв, іноді застосовують навіть кору дерева.
Створені талановитими читачками бібліотеки краєвиди та квіткові композиції зачаровували. На перший погляд, навіть здавалося, що такого рівня майстерності за такий короткий час майстер-класу досягти неможливо. Але завдяки уважному тренеру майстрині Тетяні Улянкіній, яка з радістю відкривала жінкам таємниці ошибани, вже до кінця творчого заняття в імпровізованій майстерні з'явилися справжні флорографічні картини.
Воно не дуже важко робиться, але я в котрий раз впевнилася, що наші панянки <laughs> таку тонку роботу теж справляються, дуже чудово роблять, тому що тут тоненькі ці травички, дуже вони крихкі, і треба все це наклеїти обережно. <clears throat> Ну, все нормально, у нас рухаємось.
Спілкуючись із Тетяною Улянкіною, з'являється бажання і самому навчитися цього мистецтва. Але долають сумніви: а що як не вийде? Водночас вона твердо впевнена: ошибана під силу кожному, відкриває унікальну можливість презентувати Україну, показати її красу та багатство флори. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.